Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та оплатою за готівку. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Приїхала до нас нова партія. Ось таких два гарненьких, новеньких, оригінальних колінчастих вали до МТЗ. Це у нас іде на двигун D240, D243 і також на двигун D245. В комплекті з ним йдуть вкладиші, полукольця осового зміщення. Ось такі варіанти до нас приїхали. Оригінал новенький в мастилі, як можете бачити. Все як має бути. Класно виглядає та якісно. Також з оригінальними коробочками, все як має бути. Також у нас в наявності в магазині нещодавно приїхали блоки 245, D245 на 5 втулок з втулками. Тому з опорними втулками також. Тому, якщо бажаєте відремонтувати ваш трактор, можете зателефонувати. Номер в описі до цього відео. Хто бажає замовити, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. Також в нашому магазині є великий вибір інших запчастин, наприклад, ось такі класні, які мають дуже прикольний вид, вихлопні по кабіні трактора. На МТЗ-82 є варіант, є варіанти на МТЗ-892, є з такою накладкою або просто без, з глушителем, або прямоток. Ось така труба буде у вас. Також є варіант на 1221, ось як можете бачити, повністю з нержавійки, дуже класно виглядає. І також є на 1221, 1,5 мм метал, тоненький, дуже гарно смотриться на вашому тракторі. Це у нас прямоток. Ось такі варіанти є вихлопних. Також є у нас ось такі усилювачі лонжеронів до тракторів МТЗ-82, 892, 1025. Різна товщина або 10 мм, або 16. Хто бажає собі замовити, номер телефону в описі до цього відео, переходьте, підписуйтесь, також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Хто бажає щось замовити, можете замовити це на сайті, там також багато чого цікавого, або в інстаграм написати, поцікавитись, можемо вам скинути фото деталей, які вас цікавлять, та ще будь-яка інформація. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.